Іду, йду, спішу вже до вас.
Резиденція Святого Миколая вже вкотре відкрила свої двері для наших щорічних гостей, наших уманських енергетиків. Ми раді вітати їхніх діток, адже батьки їхні працюють і надважливу роботу зараз роблять для України.
Дякуючи турботі нашого керівництва на чолі з Вадимом Васильовичем та Анатолієм Аврамовичем, організоване свято для дітей наших працівників уманських енергетичних мереж. Хочеться, щоб цей нелегкий для країни час наші діти відчули атмосферу свята, забулися про негаразди, які оточують нашу країну, і відчули це свято добра, радості, тепла і сімейного затишку.
Всім Миколай приніс подаруночки.
Щиро дякуємо нашим профспілкам за таке чудове свято, за те, що наші дітки гарно провели час.
Нам дуже свято дуже сподобалося.
Сподобалось, діткам сподобалось, батькам, надіюсь. Чудово, гарне свято.
Все було дуже класно, гарно і дякую.
Прелість! Тут самі зайшли як в сказки. Звісно, понравилося. Дуже гарно. Діти щасливі, щасливі діти, щасливі батьки.
Найкраще свято у житті.
Я знаю, що всі тут з обленерго. І сьогодні ви отримаєте подарунки.
До Дня Святого Миколая цього року за ініціативи адміністрації та первинної профспілкової організації акціонерного товариства «Черкасиобленерго» для дітей працівників членів профспілки «Черкасиобленерго» було організовано дійство в драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Цього року прийняло участь діти майже усіх структурних підрозділів товариства. Я надіюся, що дане дійство сподобалося всім, як дітям, так і батькам.
Хочу вам побажати мирного неба, щоб ви були щасливими і щоб у вас було завжди щире та добре серце.
Дуже сподобалося, дітки задоволені, дорослі, я напевно гадаю, що також. Позитивні емоції в наш час дуже-дуже необхідні. Дякуємо велике.
Дуже дякуємо, що зробили цю виставу для нас. Ми вам дуже вдячні та чекаємо ще таких приємних сюрпризів.
Нам дуже сподобалася особлива інтерактивна частина, коли діти були задіяні у самій виставі.
Дякую, Обленерго, що привітали зі святом.
Я хочу весь колектив акціонерного товариства «Черкасиобленерго» привітати із святами Святого Миколая, Різдвом Христовим та новим 2026 роком. Я надіюся, що цей рік буде для нас переможним. Слава Україні!